Вітаю, дорогі колеги! Чи знаєте ви, яка поширеність астми та хронічного обструктивного захворювання легень в Україні? Як ви вважаєте, на якому місці за смертністю знаходиться астма та хронічне обструктивне захворювання легень? І чому лікарі набагато частіше приділяють увагу саме астмі, хоча в структурі загальної смертності, звичайно, хронічне обструктивне захворювання легень займає вищий щабель? Чи знаєте ви, як діагностувати хронічне обструктивне захворювання легень? Лікарі, куди ви відправляєте пацієнта для проведення спірометрії? Чи знаєте ви, де найближчий кабінет функцій зовнішнього дихання? Чи відомі вам особливості лікування пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень? Чи відомо вам, що саме сімейні лікарі мають відповідальність за встановлення діагнозу хронічного обструктивного захворювання легень і призначення адекватної терапії пацієнтам згідно наказу номер п'ятсот п'ятдесят п'ять Міністерства охорони здоров'я України від дві тисячі тринадцятого року? Отримати відповіді на всі ці запитання ви зможете, прослухавши онлайн-курс «Хронічне обструктивне захворювання легень» для сімейних лікарів на платформі «УкрМедІнфо». Скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням нижче. Бажаємо вам продуктивного навчання!